Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі браті і сестри, в сьогоднішньому рядовому читанні євангельському ми чули про скорчену жінку, яка мучилася від свого недуга 18 років. Ми також чули про те, що як Господь її зцілив. І ми чули на реакцію суспільства. Опоненти Христа у вигляді тих, хто знали добре закон, книжників, фарисеїв, видвинули йому публічне обвинувачення в тому, що він порушує закон. Є 6 днів, сказав начальник синагоги, чому в них не приходити цілитись, а в день суботній? Та якби це щось, знаєте, було таке, як прийти, там поїсти, або щось таке рядове. Подумаєш, людина зцілилась, яка 18 років була в своєму недузі. І цим Євангелієм найперше, що нам хоче Господь донести, браті і сестри, це те, що ми в стосунках з Ним ніколи не повинні повторювати цього фарисейського квасу, як колись сказав своїм учням Христос. Якщо ви не станете праведними не в розумінні фарисейському, а в тому, в якому сказав Христос, ми Царство Божого не наслідуємо. Це означає, що в наших стосунках не має бути з Богом лицемір'я. Що таке лицемір'я? Це ми кажемося не такими, як є насправді. Нема щирості, одним словом. Ми повинні бути щирими з Богом, відвертими, і навіть це означає те, що ми постійно в своїх молитвах повинні каятись перед Ним, не оправдуючи себе в своїх гріхах. Не тому, що всі так роблять. І якщо так не буду робити, то буде мені, наприклад, гірше. А щиро казати, да, я такий поганий, раз я так роблю. Щирі стосунки з Богом. Щире розуміння всього, що ми робимо в церкві. Щире, підкреслю, не просто, бо так треба, а щире. Якщо цього немає, ми повторюємо то саме лицемір'я. Ми тільки зовні це все виконуємо, яке було колись фарисеїв, і наша праведність не стає іншою. Не для того Христос прийшов, щоб ми далі в Новозавітній церкві продовжували фарисейські справи. І от сьогодні ми, браті і сестри, я загострю питання, як завжди я люблю це робити, спеціально, провокаційно. Повинні також друге питання собі поставити. Раз ми щирі з Богом і чули це Євангеліє, невже воно не викликає в нас інших запитань? Давайте розберемося. 18 років ця дочка Авраама, як про неї свідчить Євангеліє, тобто іудеянка, благочестива, просила Бога допомоги, щоб ви свого недуга виздоровіти. І не могла вона це зробити. Як часто в нашому житті є щось подібне.
Ми теж хворіємо, ми теж якісь інші маємо скорбі в своєму житті. І часто нам кажуть люди, в яких ми хочемо знайти утіхи, а нам кажуть, все по промислу Божому. Значить, так потрібно. Воно і так, і не так, браті і сестри. Тому що якщо все по промислу Божому, всі от хвороби, да, от, які ми терпимо, чому тоді Христос ісцілює хворих? Не тільки цю жінку конкретно в сьогоднішньому Євангелії, а взагалі скільки ми знаємо чудес, якщо ми, звичайно, люди віруючі, і в Євангелії, які описані найперше, і в житті апостольських в Святому Письмі, і в Старому Заповіті пророків, і в новозавітніх святих. Наприклад, перед іконами чудотворними сьогодні ми чествуємо ікону Божої Матері Знамення. Скільки людей зціляється? А чому, якщо Божий промисл дав їм хворобу, то чому він її зцілює тоді, цю людину? Або в одному випадку, або в другому може бути відповідь, що де промисел Божий, а не може бути і там, і там водночас. І відповідь, якщо ми були би уважні, сьогодні є в Євангелії. В даному випадку не можна всіх людей в їхніх скорбях ототожнювати. Ми пам'ятаємо Іова праведного. Праведний чоловік страждав страшними недугами, смертю близьких, лишенням свого всього заробітку, тільки тому, що діавол його випробовував. І це називається на нашій мові іскушеніє. Спокушає нас діавол, наскільки ми маємо віру тверду. І Бог йому попускає, ми кажемо, раді нашого же блага. Но є й причина, яка вказана сьогодні в Євангелії, не така. А цю дочку Аврааму, каже Христос, начальнику синагоги, сатана зв'язав. Невже не стоїло її розв'язати, як ви волів своїх? Тобто є хвороби, в які ми впадаємо через гріхи свої. Так частина отців толкує це місце, що через свої гріхи вона підпала під вплив сатани. І він мучає нас, відповідно, коли ми під його впливом різними способами. А є від Бога, як в Іова ми чули, да, коли Бог попускає це. А є і від того, що ми самі по собі собі здоров'я портимо, і Бог не вмішується в ці закони. Господь створив закони природи, які діють, і тільки надприродне це є чудо, коли Він діє, але Він чудо робить тільки деколи. І згідно цих законів ми маємо жити. Ми ставимо громоотводи на храми. Ми не кажемо, раз вдарить блискавка в храм, значить так треба Богу.
Так само ми себе захищаємо, коли був ковід. Пам'ятаєте, ми казали, всьому треба 50 на 50. Не можна нехтувати, раз ти кашляєш і хворий, в храм іти або на роботу. Не треба Бога спокушати, тому що це виглядить так, як сатана його колись спокушав. Раз ти, син Божий, кинься з гори, тебе ангели зловлять. Христос так не поступив і нас так не навчає Бога спокушати. Ми повинні робити все, но результат залежить від Бога. Оце важливо, коли ми теж в ковід наголошували. В церкву треба було ходити, дотримуючись своїх мір, безпеки, так в любій хворобі. Ми тільки згадуємо це. Так само громоотвод, так само ми ставимо сигналізації в храми. Ми не кажемо, буде промисел Божий, Божа воля, щоб храм ограбили, хай граблять. Може, тоді й замки не ставити? Ось так і Бог допомагає, як псалмопівець каже, той, який оберігає город, йому й Бог помагає. Той, який будує дом, і йому теж Бог помагає будувати. Називається це слово, ми не один раз з вами говорили на грецькій мові, синергія. Двоє роблять, Бог і людина. І результат тоді буде. Так от і ми це повинні з вами, браті і сестри, пам'ятати. І часто ми своїм життям так живемо, що самі собі ці хвороби заробляємо. Нервами, курінням, алкоголізмом, неправильним харчуванням, іншими якимись речами. І це є теж гріх, який люди дуже рідко, часто забувають взагалі цей гріх. Це є дарунок від Бога здоров'я, який треба берегти, як дарунок, який нам Бог подарував. Так як нам щось дороге мама дала, ми це бережемо як реліквію, коли мама померла. Кожен з нас має це здоров'я від Бога як дарунок. І його треба теж оберігати. Тільки сатана хоче, щоб ми хворіли. Чули ми в цьому Євангелії. І Бог йому тільки попускає деколи раді нашого ж блага, щоб на щось нас врозумити, наставити або іспитати, щоб ми в вічності, іскупивши тут свої другі погані гріхи через ці страждання, менше страждали, як каже Іоанн Златоуст. В сьогоднішній день, браті і сестри, це Євангеліє хай навчить нас бути до людей співчутливими. У Іова Многострадального були друзі, які ніяк його не підтримали. Вони казали, раз ти страдаєш, ти гріховний чоловік. І ще більше додали йому моральної шкоди у цих стражданнях. Так часто і ми, знаєте, от і нам, от храм наш ми будуємо важко. Чому я так загострив? Бо це питання гостре для мене. І люди, знаєте, щоб з себе відповідальність зняти, кажуть, приходять раз в році до нас на свято, ви погано молитесь, ви ще, значить, не вимолили собі спонсора. Таке чесне слово мені говорили.
А я їм кажу, а ви знаєте, на Покровській в Ужгороді, яка будувалась, служили всі святі настоятелі. А їх швидкі забирали, бо їсти їм що не було. Вони монахи були, жили біля храму, там є будиночок. І що, вони теж погано молилися? Що не було коштів і храм мав борги. Історію почитайте, яку я видав книгу. Наприклад, а якщо копнем у святих життя, то там того буде безліч. Скільки на Афоні ми знаємо періодів тисячолітні монастирі, 1000 років мають. У них є занепаду, коли горить все, коли не мають за що відбудувати монастир, і розквіту наоборот. Коли в них багато грошей, коли все блистить золотом. Так само у нас візьміть в Києві наші храми, камінь на камені зруйновані були при татаро-монгольському набізі. І знову відроджувалися, і знову руйнувалися, і знову відроджувалися. Промисел Божий діє, однозначно діє. Але не можна от всіх так ототожнювати під одну грібенку, як кажуть, щоб з себе відповідальність зняти. Є різні причини, відомі тільки одному Богу, який нас веде до спасіння, чому воно так, а не інакше. Отак візьміть і цю війну, прокляту Богом, як і кожну війну. Війни не може бути священної в християнстві. Як прикро, коли люди церковні в ризах мали би з нами теж, які мають одну віру, зупинити цю війну, все зробити для цього, а вони наоборот її підтримують. Конкретно підтримують. От вчора саме свіже слухав людину, яку дуже поважав колись до війни. Справді він рахувався для мене таким чоловіком, який святого життя. І теж дивлюсь, як людину ця ідеологія помрачила. Коли спочатку якісь перші цілі державницькі, а не цілі Божі ставляться, от людина так і відходить. І каже цей митрополит Тихон, зараз він в Криму, виступав там і каже: не знаєш настоящих цілей спецоперації, і не надо тобі знать, звертався він до суспільства. Головне, виконуй вірність родині. Розумієте, що він закликає? Людина, може, і вагається якась, думає, там, не треба то мені. Не вміють розлічити агресію і захист батьківщини. Агресія завжди гріховна, бо це є вбивство, а захист завжди святий. І він каже, не розумієш, все одно будь вірний батьківщині. Що значить бути вірний батьківщині? Вірний батьківщині Росії той, хто зброю не бере. Це вірний батьківщині, а не Путіну, який дає вказівки. Так само, браті і сестри, Інші їхні діячі, які подібне щось роблять, замість того, щоб проповідувати Слово Боже, вони стараються бачити, як говорити. А що нам робити в нашій країні? Вірність не показувати? І що будемо один одного закликати вірність показувати? В даному випадку у нас вона оправдана, ця вірність батьківщині. Бо ми захист робимо їй. І будемо далі всіх уничтожати, і так будемо проповідувати тільки вірність батьківщині, що наші ідеології говорять, і ми будемо говорити, і ми будемо їм вірні тим ідеологіям. Не це є вірність батьківщині. Підміна понять, коли немає щирості, опять же, людей з Богом. І тому сьогодні я хотів би кожного з нас закликати саме це взяти з цього Євангелія. Щирості, шукати правди Божої, якраз коли такі люди є, які кажуть, не розуміють, чому тобі не можна брати зброю. Тому що, сумніваючись, ти, навіть якщо ти правий, будеш гріх мати, каже апостол Павел. Він все чітко це каже нам в своїх посланнях. Якщо ти сумніваєшся і робиш це, ти гріх маєш, бо ти сумніваєшся. Не знаєш, добре це чи погано, навіть якщо це добре. А якщо погано, то точно гріх маєш. Так от, заміна понять, щоб у нас не була, а це може бути тільки тоді, коли ми от живемо, да й живемо, всі так роблять, і ми так робимо, всі так робили, і ми так робимо. Це якась така називається підміна вірності. Вірність має бути настояща Богу. За це Христос пострадав. За це його розп'яли, що він вірний не був тим преданням фарисейським. Но він вірний був закону Божому, а вони рахували, що вони вірні. І розп'яли його. То давайте знову ці помилки в церкві нашій тим більше повторювати, називатись православними, проповідувати Бога, який є любов, і закликати йти, сумніваєшся, йди вбивай своїх же православних. Іди, йди, бо ти вірний кому? Богу? Батьківщині. Якій батьківщині? Путіну. Ми теж Росію любимо. Росію не путінську. Росія дала багато святих. Візьміть тільки новомучеників, які пострадали від комуністичного режиму на початку ХХ століття. Стільки мучеників ні в одній країні світу немає, як дала Росія. Пам'ятаєте, ми говорили, 90% священства померло в концтаборах. 90 померло. Але з тих 10 скільки переслідували, які стали ісповідники, називаються, яких морально нищили. Не означає, що ті всі 10 погані були. А 90 померло. Тобто не можна казати, що Росія вся погана. Бувають періоди і у нас, браті і сестри, коли І ми теж согрішаємо в якихось вчинках. Візьміть тільки апостолів Христа. Його залишили, коли він на хресті був, нікого не було. Тільки один Іоанн Богослов і Пресвята Богородиця. І всіх Христос прийняв через покаяння і простив. Так само в нашій історії можна знайти щось подібне, коли і ми теж робимо погано. Так сьогодні росіяни роблять. Як колись апостоли від Христа втікли від правди. Но це не означає, що всіх ми маємо перекреслити.
Игра.
Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці євангельські слова істини і бути щирими з Ним. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодать.